Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я розповім про справи свої у грі Магічний кубик, яку заснувала Олена Буганова. Дуже вас прошу для розвитку каналу, мого каналу, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Та можете зважати на чорний дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Цього разу магічний кубик нас порадував тим, що всі номери брали участь. Нагадаю, для тих, хто не пам'ятає, що у нас повинно бути 6 процесів для цієї гри, тому що Оленочка кидає нам кожного вечора на наступний день 2 кубики. В кубиках 6 гранів. Отакі номерки випадають. Такі номери ми повинні в'язати або вишивати. В понеділок нам випадали третій і четвертий процес, у вівторок перший і п'ятий. В середу нас знову порадували кубики п'ятим процесом, ще й додався й шостий, четвер 2 і 3, у п'ятницю четвертий та п'ятий процес. Таким чином, третій, четвертий, п'ятий процес цього тижня у нас були фаворитами. І решта випадала тільки один раз. І зараз я по порядочку, як я свої процесики розкидала, так я і буду показувати. Щось я тут на деякі, здається, не почепляла нічого. Так, молодець, Гануся. Так. Ну, це вже все. Я не пам'ятаю, де я тут була. Я, здається, була на цьому. Або майже зв'язала пагомілок, або зв'язала <laughs> повністю. Ну, щось в мене таке, ну і тиждень такий якийсь був. Не зрозуміло, що. Перший процес – це шкарпетки, які я в'яжу для хлопців. До речі, зараз похолодало і <laughs> дуже гарно їх в'язати. Так, в мене тут сіверяночка, мотанка, акрил і невідомий науки звір.
Ось, але пахне вовною. Ось, і я поєднала оці два, у мене як одна ниточка йдуть, і окремо ці смужечки. І ось така в мене виходить така шкарпеточка. До речі, передається більш зеленою. Ця нитка, вона більш такий джинсовий, синій-сірий. Тут вона більш зелененька. Ось така у мене шкарпетка виходить. І зараз тиждень вільної людини у нас буде. Ох, в мене на нього наполеонівські плани, тому що дуже багато процесів в мене на виході. Я хочу, і до шиття я сьогодні, я вже не буду, я хочу, коли зішью хлопцеві своєму простирадло, тоді я вже покажу, що на ліжку, як воно лягло. Тому що, ну, я не професійний швець і не хочу показувати, вже буде результат тоді. <laughs> Сподіваюся, цього тижня він буде. Так, наступна моя була робота — це шкарпетки. Тут, як не дивно, в мене маркер стоїть. Ну, от така Гануся цього разу себе не впізнаю, але, ну, що є. Дивіться, як викладається оцей меланж. Це грюндель, здається. Як він викладається? Я тут ще по два рядочки робила кожні 6 рядів. Робила біленьку просто ниточку, яка у мене отут от була на імітації типу резинки. Ось, і я дов'язала до п'яточки, і у мене п'ятка, та, мабуть, і от я думаю, як що зробити. Я, мабуть, п'ятку і мисочок зроблю просто бусковим цим кольором. Буде у мене такий колір. Мені дуже подобається. Слухайте, ну, от наскільки, коли ти занурюєшся у кольори, наскільки цікаво купувати стокову шкарпеткову нитку. В мене оця, це я окремо два мотки, ні, три мотки купувала, але вони всі різні за фарбовкою. Схожі, але різні. Оце в мене ниточка, це було просто, ну, з окремого зовсім посилки. Відправлення, вибачте, була така нитка. Я купую, ну, бувають на групі Розхомячка в Фейсбуці, викидають там дівчата, хто стоковою пряжею торгує, залишки, дуже багато залишків шкарпеткової, там вони за якісь, ну, копійки для справжньої ціни на цю пряжу. І я купую, і от в мене вже такий бокс конкретний набрався. І я туди занурюю, Я разів, мабуть, за рік, за півтори роки, я рази 4 такі відправлення купувала. І я оце, бачите, оце я туди занурилася. Бачите, який результат? Просто бомба. Ну, і я так думаю, якщо пустити малесенький жакардик, якось, тому що жакард, щось мені так дуже подобається жакард тонесенькими шпицями. Я там дойду, в мене жакардові шкарпетки, боже, я другий рік їх в'яжу теж. Ай, ну, люблю я розвести більше, м'яко кажучи, 10 процесів. Тепер буду все завершувати. От 2 тижні в мене по максимуму. <clears throat> Так. І от, тобто результат цих купування ниток, коли таких залишків шкарпеткових, там і грюнделен, сокенвуле, і ой-ой-ой-ой, зараз, ну, регія, ще є. Ой, не можу пригадати. Класна пряжа, яка тут коштує як дропс, ні, не дропс, коштує як літак. Не пам'ятаю, вилітила з голови. Так, тобто ось так я пров'язала, вийшла на п'яточку. Мама мене не дуже любить, не полюбляє, щоб пагомілок був високий, тому буде ось так. Це другий процес. О, і тут у мене пішли інші види рукоділля. Третій процес – це моя вишивка стрічками. Так, задум. Це, ну, серветка. Я тренуюся на серветці, я вже зрозуміла свою помилку. В даному випадку мені треба було, ну тут я ще позатягувала, бачите, тут вже Гануся постаралася затягнути так, що... Так. Значить, по-перше, моя помилка, я зрозуміла, але я вже буду доробляти цю серветку. Значить, у мене стрічки для квіточок виходять за вузькі. Ну, справа в тому, що я їх брала, цю нитку в Аврорі, і було заявлено 1 см. І тут я купила нитку 1 см. Вже у нас в Миколаєві є на вулиці, ой, зараз Олексія Вадатурського, колишня Лягіна, кажу дві назви, тому що У нас таке, ну, зараз у багатьох містах, що не зрозуміло, де що знаходиться. Наробила, тому, вибачте, але як є. Значить, тут сантиметрова, вона, ну, в результаті, я коли поміряла, оця 7 мм, тобто в Аврорі уважно треба дивитися, а це реально сантиметр. Ось, і вийшла в мене для листечка стрічка, вона ширша за квіточки. Ну, буде така серветка. Це перша взагалі моя робота. Я ніколи стрічки в руках не тримала для того, щоб вишивати. Робила я в дитинстві там поробки, але не до такого ступеня. Ось, і мені треба тут ще домалювати дві. Ну, бачите, в мене я зробила дві гілочки, вони сходяться до центру. І мені треба домалювати ще дві. Ну, малювати дуже важко. Це тканина для вишивання, дуже важко малювати. А я нічого не, ну, зір ще такий класний. Я нічого не, ну, там, не бачу під певним кутом. Ось, ну, народжується це ж серветка. В принципі, оцей, <laughs> від мене тряслися руки, я не знала, що робити. Потім за другий день я зробила оце повністю, і я не сиділа довго. Тобто я потрошку в темп входжу. <clears throat> Ну, такий у мене третій процес. Тобто це теж, ви бачите, якщо я пішла, вже пішла, пішла робити, то це не дуже так для мене і <clears throat> ну, буде мало. Ну, я думаю, що мало часу буду витрачати на це все. Так, червона футболка, четвертий процес мій. Він бере участь, так, ну тут уже я її, є. Він бере участь у проєкті «Моя_веселка». І в червні у нас червоний колір. Я вважаю, що Іринка, організатор нашого проєкту, Ірина з каналу Творче життя. Будь ласка, я роблю посилання і на дівчат, які у Олени Буганової беруть участь, і на дівчат, які у Іринки беруть участь. Тому, будь ласка, проходьте, дивіться, дуже гарні роботи виходять, люди працюють активно. Підтримайте, будь ласка, нас. Так, що з цією футболкою? Я її майже дов'язала вже до кінця, але в мене йде... У мене у матусі так не йшло, трошки інший візерунок був, йде, нитка не хоче зовсім вирівнюватися. Я її вирівнюю певним чином, там чергую ці петлі, але вона все одно в мене тут викрутасничає. І у мене така виходять такі крильця на рукавах вийшли. Що я зробила? Я два рази її перев'язувала. Я забагато прибавок зробила. Все ж таки, було ще гірше. Забагато прибавок зробила. Ну, у мене така навіть не летюча, як волани виходять рукави. Я вже вирішила завершити. В принципі, воно так сидить непогано. Просто буду, ну, працювати ще. Я хочу з цією, вона крутиться, вона... Я знаю, що дівчата, та Леночка казала Буганова, що її цю нитку перекручує. Я бачу, що її перекручує, я її коли вирівнюю, все нормально, потім вона... Ну, будемо боротися. Ось. І що я хотіла сказати? Я вив'язала весь моток. Ну, звісно, що тут багато на верхній частині ниток вийшло, тобто тут треба, я тут буду ще мудрувати з... <clears throat> кінцівкою, тому що в мене відмотано, я думала рукави вив'язувати подовше, але вирішила, що не треба цього робити, я спорчу виріб. <clears throat> І я хочу потім отак от трошки до червоного, але в мене оцей, здається, ні, ще темніший отакий. І все. Тобто в мене будуть повертатися зараз від білого до червоного, повертатися навпаки. Ось. Далі, що я зараз роблю? Я тут завершила і хочу оцей моточок теж в основне тіло, тобто я вив'яжу повністю нитки. І я почала тут обробляти край. Ну, як обробляти? Я просто роблю стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду, нічого я не буду, тут візерунок грає сам за себе. Тому не буду я нічого робити. Я шаленію від цього винного кольору, мені він дуже подобається. Дійсно, червень. Ось, ну, хочу ще попрацювати над конструкцією такою. Мені сподобалося працювати, ну, то що нитка вона крутиться. Але я вже так думаю, ну, гачком я по колу завжди в'яжу, а коли я в'яжу спицями, То я вив'язую перед і спинку окремо. І от я думаю погратися з цим для цієї нитки, але треба буде ж відмотувати секції. Ось. Ну, в принципі, така робота в мене номер 4. Тобто, в мене, бачите, і це вже теж, це вже йде до завершення. Тобто, я все потроху ці 2 тижні буду завершувати роботи, тому що всі вони якось так прийшли до логічного завершення. Так, наступна футболка, яку я в'язала, це моя довготривала така футболочка для матусі. Що я тут зробила? <clears throat> Фактично, ось. Ой, так, що тут? Ну, фактично, ось, оце все, що я наробила. Тобто я її не дуже багато. У мене дитина ще там здавала, складала диплом, захищала, то так воно на нервах все. Тому тут з цією футболкою у мене якось я не дуже гралася. Ось такий буде в мене перехід. І я відмотала ниточку світленьку, буде два таких рукави, перехід на світле. Якось. Я коли в'язала, не відмотувала, а тепер зрозуміло, що треба відмотувати. Це Alize Ambre Batik, дівчата, я буду працювати з цією пряжею надалі. У мене ще лежать два моточки м'ятного кольору. На цю футболку мені вистачить одного, ну тут, бачите, просто лицьова гладь, тут ніяких візерунків немає. Я хочу ще в мене збережені регланна лінія красива. Різні-різні, штук, мабуть, 10 їх назберігала. Публікація в Фейсбуці трапляється, все, треба терміново все зберігати, коли трапляється, бо потім не знайдеш. Я вже так гралася колись, потрапила <laughs> один раз на неприємність в цьому плані. Ось, дуже приємно, боже, в'яжеш, оце жарюка, а ти в'яжеш, ти укрився цим виробом, і тобі не жарко. Ну, не спекотно, мені так подобається він. Дуже гарний. У мене є маєчка рожевий, амбре батік, маєчка гачком. Дуже гарненька теж. Так, ось такий виріб. Тобто теж завершити. Так. І шостий у мене виріб. Тут ще не завершити, тут ми працюємо далі. Це моя вишиванка, рукав.
Планувала до квіточок дійти, але, може, протягом місяця я ще півмісяця у нас, я ще, мабуть, дійду до квіточок. Час в мене ще є, я хочу попрацювати. Не дуже працювалося цього тижня чомусь з вишивкою. Якось, тому що процес це магічний кубик, тому що коли у мене інші тижні, я просто беру одну або три нитки щодня вплетаю, вишиваю, а тут уже як пішло. Тому не дуже в мене просування, але вони є. У мене було ось так. Тобто я оцей, тут в мене було, тут в мене було, я оцей трикутничок почала вишивати. Ці в мене був тут, я повишила так, трошки помандрувала, скажімо так, вишивкою. Ось, і бачу, що трошки-трошки, і вже треба буде п'яльці переставляти. Я дуже хочу це, я так <laughs> хочу це вишити. Так, ну, це така робота. І так, в мене ще одна робота завершена є. Ну, не завершена, а я завершила спинкою вперед. Це моя майка з ефектом фламе під піджак. Я так чую, що на вулиці зараз у нас йде дощик, тому я буду її, <laughs> мабуть, ще й встигну поносити, тому що йде дощ. Вона в мене на таку погоду під піджак, під брючки. Ось дуже м'якеньке полотно, подивлюся, як у носці. Ну, коли я в'язала, у нас було пару днів 37. От я не пам'ятаю, чи я в'язала при такій температурі. От Амбре Батік чітко, чітко в'язала і Розгаден супер. Мені дуже подобається. З Розгаденом ми будемо ще спілкуватися. Принаймні, якщо ця нитка буде вредувати, є таке поняття, як виріб з мотивів. І тоді це буде так. Теж варіант, тобто невеличкі мотивчики, або квадратики, або можна в ірландське мережу, тому що мені нитка дуже подобається. Я думаю, що якщо гачок такий щільненький брати і мотивчики, мотивчики, не робити таке текуче полотно, а таке, щоб тримала форму, я думаю, що тут теж як варіант спробувати слід.
Ось. І це моя остання робота, вона не зазначена ніде, це мій дорожній процес, він малесенький. Я кидаю його в торбу і до матусі їду собі, поки вона там пообідаємо, я мою посуд, потім я засикаю десь 10-15 хвилин, коли в мене є час, а він в мене є. І я перед тим, як бігти знову на роботу, трошечки в'яжу. Потім процес уже дорожній перейшов зараз на шкарпеточки ці меланжеві. Тобто такі в мене справи. І я що хочу сказати, все, в мене буде 2 тижні, це завершення робіт, просування, активне завершення, тому що вже все на мазі, дуже багато виробів можна залишити вже у спокою завершеними. Ось такий був мій тиждень гри магічного кубика. Я вважаю, він був продуктивний, мені вдалося просунути у різній мірі, але всі 6 процесів, навіть 7-й, довести деталі, завершити на майці, що мене дуже тішить, і буду я завершувати її. Тепер в мене проблема, тут в мене резинка, так, це здається нормально. Тут я постійно там в мене така петля вийшла, що я постійно, воно мене збиває, що начебто спущена. Так, і що я хочу сказати, що я буду завершувати роботу, тобто в мене дуже багато процесів. Тут мені треба на горловину та пройму обв'язати, щоб було вже готовий виріб. Так, все. Я прощаюся на цьому з вами. Думаю, о, так, я не дуже прощаюся, бо в мене тут ось мій. Ой, Буба десь лазила, вона вся. Це в мене індикатор, що треба щось робити десь. <laughs> Вона як приходить брудна, то я вже знаю, що десь, десь, десь тут пиль. О, бубочка. Ай, моя гарнюня. Давай трошки тебе побачать. У нас лапуськи такі масивні. Да, бубень? Буба. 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 Ні, не треба це то. Де вона шукає моточок, який можна в мами взяти.
Бубій. Щось в нас настрою немає. Особливо, да, маленьких немає. Вона полюбляє маленькі моточки забирати в мене. Я тут полуницю зв'язала, фотографію. Буба, буба. Так. Да, вона знайшла моточок, але в цей моточок вставлені. Кс. Тримай. На, покажи, що ти можеш. Давай. Так. Так, а оце що таке? Да? Ось що я можу, я буду лежати. Я буду лежати, да? Я буду лежати. Я буду лежати. <laughs> Да. Ось така дівчинка в мене пішла наостанок з вами поспілкуватися. <laughs> Так, ну, в мене всі новини. Бажаю всім успіху, творчого натхнення, мирного неба. Ой, поменше оцих літаючих всяких негативів. Побачимось у нових відео. Сподіваюсь, тиждень вільної людини в мене буде не менш плідний, ніж гра «Магічний кубик», і він в мене буде таким вже тижнем, коли я буду показувати вже готові роботи, дійсно, тому що я дивлюся, що в мене дуже-дуже багато всього до логічного кінця доходить, і треба ці роботи всі завершувати. Я бажаю всім мирного неба, натхнення. Побачимося в наступних відео.